Вітаю на каналі Елеонора Таро 2. Я дуже поспішала, щоб встигнути на оце сонячне затемнення і заодно на молодик, на початок, на зародження молодої луни, зробити вам відливочку, чисточку. Подумайте зараз швиденько про усі негаразди, про те, що ви хочете чого позбавитись, щоб воно пішло назавжди. Ми виходимо із коридору затемнень, і ми маємо бути очищені від усього негативного, від того, що псувало ваше життя, від ворожих підступних всіляких планів, від ворогів взагалі. І хай все, що негативне, все, що псувало ваше життя, хай відільється і запечатається у цьому воскові. І ми подивимось, розтрактуємо, що тут у нас відлилося. Я зі споду. Дуже покручена така відливочка вийшла. Зараз розтрактуємо. У когось тема роботи, якісь були негаразди, да, в лівий бік розвернутий чобіток. Хай всі негаразди підуть, хай всі невдачі, все, що не виходило, все піде. І залишиться лише все добре. У когось якісь страхи, просто якісь, знаєте, нервові, психосоматика якась просто. Тобто на здоров'я сказувались ваші оці тривоги. Хай вони також запечатаються. Взагалі дуже, дуже все так розпалося. Ну, я не знаю, це дуже багато різних подій і було, і вони всі такі дуже тривожні. Да. Тут і людей багато, і подій багато, і чого тільки нема. Господі, покручене все, і навіть не так, що там бажалося, а дійсно яких-то тривог, дивіться, і ковпак якийсь, да, немов би чарівника. Ну, це із того, що вам має допомогти. Ну, давайте, так як дійсно дуже-дуже багато оцих всіляких моментів, зараз я трішки відставлю вбік, і ми подивимось іще на таро, що Що тут у нас відлилось і що дійсно піде, від чого ви звільнилися завдяки цій відливочці. Так, хочеться, щоб не зупиняти відео. Тож у нас такий трішки експрес, такий ритуальчик получився. Якісь тривоги, печалі з приводу кохання, да, з приводу нездорових прив'язок, там залежностей, вас до когось тягнуло. Так, знову ж таки підтверджується. І що тут буде? Можливо, тут і справжні почуття. Ну, щось піде, якісь нездорові прив'язки точно підуть. Можливо, навіть магія на комусь була. Оці тривоги і все, що зв'язано з негативом у коханні, піде. Так. Набудете стабільності, набудете рішучості, зможете якось правильно діяти. Ну, чоловіки взагалі возрадуйтесь, та й дівчата також, адже ви набуваєте риси імператора, ви відчуєте в собі силу, мужність і будете навіть розуміти, як вам краще діяти. А дівчата, чекайте проявів від такого справжнього чоловіка. Це той, ну, той, хто раніше, можливо, вів себе трішки якось по-дурацьки, скажімо так. Так. І виходить, в цій колоді лише є ця карта «Ангел ночі». Так, в колоді Таро ночі. Він хоче сказати, вас чекає справжнє, ну просто сонце сходить у вашому житті. Дивіться, Янгол ночі передає вам таке послання. Тобто ми тут очистились, ми вступаємо в нову епоху свого життя, взагалі в нову епоху, адже це потужні зміни з цього періоду наступають. І Янгол ночі передає, що тепер у вас все буде просто чудово. Якщо конкретніше, то, ну, дівчата, чекайте імператора, а чоловіки, ну там, де, да, був підвішений, там чоловіки набудуть енергії. Якщо комусь не здоровилось, чи були в поганому настрої, то от енергія йде до вас. Тут прямо складається пара. Можете вдивитись у ці обличчя, можливо, ви навіть і схожі на них. А дівчата можуть бути схожі на цю чарівну пані, а чоловік на такого мудрого, хоч і, дивіться, <laughs> Кров, немов би у вампіра, да, але все ж таки, все ж таки. А чому тут так? От чому у нього, як у вампіра, так? Чи все буде добре у цих стосунках і взагалі у вашому житті? Чи все тепер настає щасливий період? Ну, і імператриця також. Між кимось була розмовка, хтось був у чи то непорозуміннях, чи то сварка взагалі. Але тут буде перемога. Перемога над тим, що вам було незрозумілим, над таємницями. Да, адже ніхто так не може бути по справедливості, що тут буде? Трійка чаш, да? Ну, з легкістю все вирішиться. Те, що має піти, да, у минуле, те піде, а що має прийти, да, ну тут принаймні енергія точно йде. А оце, що було негативного, ми прибираємо, заперечуємо, до речі, да? І маг. Маг, сила, ну все. Іде до когось навіть магічна сила. По-перше, тепер ситуація буде у ваших руках. По-друге, до вас, от хто мене дивиться, неважливо, ви дівчата чи чоловіки, буде прояви які-то, да, магічної вашої сили. Ви зможете дуже багато чого. Подивіться, який погляд у цього лева. Ну, ви просто зрушите багато чого з місця і зможете подолати всі негаразди. Тож так, у нас сьогодні ритуальчик такий, хоч і експрес, пришвидшений, я так вважаю, але дуже-дуже потужний. Я вам бажаю вийти з цього коридору затемнень обновленими, да, свіжими, бадьорими, повними сил і натхнення. І саме найголовніше – миру у ваших серцях, у ваших домівках і на нашому небі в Україні. І хай буде так.